Чути, чути, чути дзвін за сто сім далеких гір, то з далеких свят мандрівка, то до вас спішить щедрівка. Ми на ту щедрівку та засвітимо зірку і козу приведемо. Веселитись всі будемо, господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
А що ти так тупає там?
Та це наша коза, пустіть їй погрітися, то в неї вже й копита, і роги повідмерзали.
Та вона нам всю підлогу попсує, погризе, не можемо вас пустити.
Та вона у нас така гарна, така розумна, така весела. Господар, дозвольте козу завести.
Ну, заводьте, побачимо, яка вона у вас. Чи висока, чи низенька, чи велика, чи маленька.
Я коза периста, маю років триста. Всім у ріднім краї радості бажаю. Зі святом всіх вітаю.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком поздравляю. Будьте здорові, з Новим роком і з веселем.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Ну, ми вас теж всі вітаємо, бажаємо, щоб ви були здорові, щасливі, щоб у вас було мирне, класне життя і щоб все, що ви побажали, гаджети, планшети, смартфони, гарний одяг, все у вас в цьому році було.
Вам за гостинність за вашу.
Накидаємо.
Дякую, дякую.
Тримайте, діти,
Дякую, дякую.
Дякую.